І всім привіт, мої любі друзі. Я, наминаючи цей шикарний джойстик, радий вітати вас на каналі Тьоркін Ігровий. Моє ім'я Роман Тьоркін, дякую, що доєдналися. І сьогодні, друзі, у нас дуже цікаво і, як виявилось, дуже потрібна тема, яка стосується того, як ви зрозуміли з назви цього відео, що наш прекрасний богемний контролер PlayStation три із часом починає глючити, починає жити своїм життям. А точніше того, як це дуже просто пофіксити. Тож, друзі, заваріть собі найкращого чаю на районі. Я лише нагадаю вам, щоб ви не забули підписатися на цей канал, на нашу телеграм-спільноту «Ігрова майстерня Тьоркіна». Побажаю вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну що ж, любі підписники та просто гості каналу, для початку скажу, що я, якщо чесно, не хотів знімати відос на дану тему, ну тому що, на мій погляд, це вкрай попсова тема, і стосовно цього питання вже дуже багато чого було в інтернеті сказано, але виявилося, що це питання залишається вкрай актуальним. Ну, от просто, щоб ви зрозуміли, це вже третій раз за останні два місяці, коли я займаюся таким от фіксом. Тому що, по суті, це навіть буде і не ремонт, а такий собі легкий техогляд. Я зараз вам поясню чому. Наша проблема, як от ви зараз бачите, має такий характер. Тобто у самому меню або під час гри у нас, типу, все норм, але потім, або навіть одразу, джойстик починає жити своїм життям. Наприклад, як ви зараз бачите, я нажимаю вліво або вправо, і воно все вроді би якби і норм, але у джойстика на цей рахунок є власні плани, і він починає жити своїм життям, переключаючись у інші сторони, протилежні сторони, вліво, вправо, вверх та куди завгодно. І ця проблема, вона вкрай актуальна для стареньких джойстиків PlayStation три, а саме DualShock три Six-Axis. Не просто Six-Axis, а саме DualShock три Six-Axis. Тому що ці джойстики мають таку собі специфічну конструкцію технічну і з маленьким нюансиком. І от, як я вже й казав, за останні декілька місяців це в мене вже третій випадок, коли мені підписники та й просто друзі знайомі засилають джойстики з такою от проблемкою. І прикол у тому, друзі, що вирішення цієї проблеми настільки просте, що я просто от неодноразово у переписці навіть писав людям, як вирішити цю проблему, і все рівно дехто боїться сам ковиряти свій джойстик і от засилає мені. Але, на мій погляд, це іноді просто нерентабельно, тому що покатати отакий от сонівський джойстик новою почтою туди і назад, наприклад, так, іноді виходить по ціні так само, як купити такий самий джойстик на OLX, ну або трошечки менше, там на сто гривень. І я розумію, наприклад, коли приїжджають два джойстики, як в даному випадку, так, або, наприклад, от як до цього мій товариш прислав мені джойстик, дуже дорогий для нього, для його колекції, так називаємий джойстик із God of War Edition PlayStation три. Була така PlayStation три, от така от God of War Edition, біленька, по-моєму, ще й червоненька була. І там, наприклад, це було зрозуміло, просто це от у чувака от в колекції така от такий от цінний екземпляр. Тут якби питань нема, все зрозуміло. Але коли люди надсилають мені просто от один отакий от звичайний джойстик, хоч і оригінальний навіть, новою поштою, то це просто виходить вкрай нерентабельно, як на мене. І саме тому, друзі, я вирішив зняти це відео, щоб у будь-який час ви могли передивитися або скинути друзям знайомим і згадати, як же саме вирішується ця проблема. Я от, бачите, вже з нього повикручував гвинтички, щоб ми не витрачали на це час. Так, от такий у нас, бачите, оригінал-оригіналич. Ага, тут, до речі, або це я відірвав, поки розбирав, або це вже було відірвано, ну нічого, зараз пофіксимо і це. Так, друзі, показую. Якщо у вас така проблема, як на відео я вам показав, тобто джойстик PlayStation три просто проживає у вас своє життя щасливе, ви розбираєте свій контролер, знімаєте акумулятор, а можна і не знімати, це не принципово. Нам просто потрібно добратися от сюди. І що ми бачимо? Дивіться, отут у нас є така от контактна площадка. І відповідно отут контактну теж площадку таку, бачите? Першим етапом беру спирт. І отак добре отут, бачите, промиваю спиртом. Ну, може у вас є якийсь інший варіант, спиртовмісний. Все, прочистили. Це перший етап. Тепер обережно, дивіться, знімаємо оцю от плівочку контактну нашу. Воно тут, бачите, виконано як шлейф. От знімаємо цей шлейф, і отут бачимо такий от матеріал, такий м'який матеріал. Він схожий на таку собі пінку, знаєте, таку от. І от якраз таки у цьому матеріалі криється основна проблема. Просто із часом цей матеріал трошки сплющується, роздавлюється. І якщо на початку він, наприклад, був там чотири міліметри, то зараз він просто вже там два міліметри. І із-за цього він погано піджимає оцей от шлейф до нашої контактної площадки, розумієте? І ми з вами на екрані бачимо отакі от собі от глюки. Тож ми знімаємо так, знімаємо оцей старий матеріал. Аж прилип він сюди, бачите? І тепер просто нам потрібно цей матеріал замінити якимсь аналогічним, тільки з нормальною товщиною, так? Трошечки більше, ніж було оце. Бачите, який він уже сплюснутий, і я впевнений, що він не такий еластичний, як був з самого початку. Так, я от його обережно відчистив, щоб він був не такий клейкий. І залишу його, залишу. Зараз покажу для чого. Я використовую для таких задач отакий от звичайний двосторонній скотч, який продається, в принципі, у будь-якому строймагазині або взагалі у якихось там тисячу дрібниць, так? І я зможу просто, бачите, отак обережно на ньому розмістити залишки нашого матеріалу. По-друге, він має непогану товщину. Як бачите, ми десь на третину збільшили наш, нашу оцю пінку. І по-третє, по-третє, із-за того, що він клейкий, ми можемо за необхідністю його подвоїти і зробити товщину ще більшу. Що я зараз і зроблю. Тому що із часом цей двосторонній скотч також втратить свою пружність, і ми це, передбачаючи, одразу зробимо його трошечки ширшим. Отака от, зацініть, в мене виходить прокладочка. Все, тепер я його вклеюю просто таки сюди, назад. Так. Якось так. І бачите, виходить класно, що він клейкий у нас. Він сюди сідає на своє місце законне. І тут тримається все. Ну от, друзі, в принципі, в принципі, <laughs> на цьому і все. Нема нічого важкого. Робіть свої джойстики PlayStation три, заставляйте їх працювати так, як потрібно вам, а не їм. <laughs> Нічого складного у цьому нема, друзі. Тут все просто елементарно, не бійтеся. Який би у вас там крутий edition вашого джойстика не був, у вас все вийде. Все шикарно стає на своє місце, бачите, нічого не випирає.
Ну, я так просто за досвідом знаю, що мені оцей скотч потрібно вдвоє зробити, так, для моїх задач. А ви там дивіться, в залежності від того, який у вас буде скотч двосторонній, це ж теж нюанс. Так, ну, а я тоді зараз підпаяю назад оці от два проводки від моторчику і подивимось на наш результат. Так, оголяю дідівським методом. Є. Да, яка ж крута іграшка God of War. Просто шикарна. Перші три частини, вони просто богоподібні. Ігруха і виглядає, і грається просто шикарно навіть по сьогоднішній день. От люблю я плати від Sony. У них все завжди відмічено, все розмічено на платах, просто шик. І оця от система, бачите, з пружинками. Ну, блін, все геніальне просто, так? Супер проста пружинка. Нічого такого, так? А коли ми нажимаємо оці от нижні курки, здається, що тут якась супертехнологічна система. До речі, стосовно ревізії, бачите, є у мене Six-Axis, звичайний, це мій джойстик. Є DualShock Six-Axis. Оцей у мене Six-Axis, він, бачите, трошечки такий прозрачний. І тут видно, що тут немає вібромоторчиків. Він без вібрації, він дуже легенький, цей джойстик. Він тримає батарею просто вічно за що того, що в нього немає оцих от моторчиків, так? І конструктивно оці джойстики такого дефекту не мали, бачите? І зверніть увагу, що Sony завжди були передовою компанією. Вони завжди робили якісь такі цікаві рішення, так? Наприклад, оцей Six-Axis. Коли я в перший раз у грі за оцією технологією почав от, отак от управляти персонажем, це був якийсь, знаєте, такий, ну, новий досвід ігровий. Або от згадайте, елементарна фігня, коли в шикарній The Last of Us першій, наприклад, вашого персонажа починав глючити фонарик, ви трошечки трусили свій контролер, і там на екрані у вашого персонажа батарейки ставали на своє місце у фонарику, так нібито, і він починав працювати нормально. Ну, блін, така от маленька деталь, але от скільки вона додає атмосфери, правда, у ігри? До речі, поки в мене тут під рукою ухочистки, такий собі бонус для коріша буде. Так, ну от як бачите, тепер все чітко, все шикарно. Ну, що можу сказати, на цьому наш фікс-ремонт добігає кінця. Добігає кінця вдало, як я й казав, це все дуже просто, вкрай просто. Ремонтуйте свої DualShock треті, в цьому нема абсолютно нічого важкого. А мені лише залишається подякувати вам за перегляд цього відео, нагадати про підписку, про нашу телеграм-спільноту, ну і побажати вам найгарнішого шикарного дня.